Говорячи про масову культуру, феномен, який знають і люблять по всьому світу, треба спочатку відповісти, а що таке масова культура і коли вона виникає. Виникає вона наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Для цього є різні передумови, як в Європі, так і в Америці. Це урбанізація, коли люди активно приїжджають в місто, індустріалізація, врешті-решт це фордизм і поступово це оформлення концепції споживання, консюмеризму. Так оформлюється масова культура, і вона до середини ХХ століття науковцями досліджується з критичної точки зору. Масова культура, на їхню думку, це щось стереотипне, комерційне, шаблонне, те, що позбавлено якогось високого змісту і сенсу. Проте вже з другої половини ХХ століття тут набувають зовсім іншого забарвлення ця культура, цей рівень культури, і дослідники виділяють популярну культуру. Це завдяки британській школі Cultural Studies, яка сьогодні активно нарешті дійшла і до нас в Україну, і дослідники теж працюють в цій концепції. Довго розмірковуючи лише з критичної точки зору, як це було і в Радянському Союзі, бо в Радянському Союзі масову культуру розглядали як американську культуру. А це, зрозуміло, автоматично була буржуазна культура і культура нашого ворогу, так, в лапках. Коли в 90-х роках активно американська і європейська культура потрапила на наші терени, і тут ми, як люди, так і науковці, були не готові до її осмислення, до її рефлексії. Що таке масова культура? Чи потрібна вона нам? Чи має вона якийсь сенс? Чи ми просто, коли переглядаємо комікс, книжку читаючи, фільм, серіал, просто втікаємо від реальності? Бо є одна з ознак масової культури – це ескапізм, втеча від реальності. Але, знову ж таки, завдяки британській традиції і розгляду популярної культури, яка не є стереотипною, шаблонною, вона є популярна культура, вона є простором, де відбувається культуротворчий розвиток, де відбувається потенціал культури, де людина може себе знайти якийсь текст. Під текстом в культурології ми маємо на увазі твір, так? Це може бути художній, або теж сама ж кінострічка, і знайти свої сенси, відповісти на свої життєві запитання.
А сьогоднішня масова, або давайте вже говорити популярна культура у світі, вона є однією з найбільш визначальних. І ми з вами це чудово розуміємо ввечері, приходячи після роботи і коли ми вмикаємо серіали і дивимося. Сьогоднішня серіальна культура – це якраз є один з найбільших показників популярності і затребуваності популярної культури. Що ж в Україні? Чи є масова культура в Україні? Чи потрібна вона нам, врешті-решт? Говорячи про масову культуру, дослідники деякі одразу говорять про співаючого ректора або Вірку Сердючку. Це якраз оцей рівень масової культури, який потрібен для розваг. Це не популярна культура, яка є сьогодні у світі. Ті серіали, які високоякісні, високохудожні, коли режисери з великого кіно переходять якраз в серіальну форму. Крім того, на мою думку, масова культура в Україні, вона не ставить якихось високих цілей, точки атрактора немає. Вона лише коротко відповідає на якісь миттєві запити. Є запит на українські пісні веселі, кумедні, виникає Вірка Сердючка. Це в 2000-ні роки. Є запит на вже більш такого маскулінного представника, виникає бородатий Дзідзьо. Тому тут, знову ж таки, ми маємо говорити про ці різні рівні. А чи є в Україні масова культура? Ну, давайте відкриємо соціальні мережі, меми. Вони якраз є, знову ж таки, цим показником і прикладом масової культури. Скажіть, будь ласка, при всій популярності Вірки Сердючки, співачого ректора, як багато ми з вами бачимо в соціальних мережах мемів з цими представниками? Ні, ми бачимо з відомими і улюбленими нами, так, американськими акторами, європейськими акторами, в цікавих позах, так, і дещо, до речі, схожі і на українського, так, співаючого. Тобто оцей рівень, маркер, ми бачимо, що у нас масової культури або популярної культури немає. Минулого року в Києві відбувся перший фестиваль популярної культури «Комікон». Кого ми бачимо, в яких образах молоді люди приходять? Знову ж таки, американських і європейських, світовій популярні культури. Це Бетмени, це Супермени, це Гаррі Поттер, це інші персонажі, дівчина-кішка і інші. Але немає в українських. І тут у нас виникає запитання, А чи потрібна нам ця масова культура, чи популярна культура українська? Знаєте, тут можна згадати ще одного українського дослідника, Георгій Почепцов, який досліджує соціальні комунікації, і він пише, якщо в інфосистемі понад 20% чужого культурного продукту, то щось в національному культурному просторі не так. І ми з вами якраз сьогодні, на жаль, живемо і пожинаємо ті плоди відсутності якісної популярної культури. У нас лише виникає серіальна культура українська, у нас лише виникає кіноіндустрія професійна, та, яка може справді виходити на широкий ринок, не тільки місцевих кінотеатрів, але вже виходити на світ. Тому, відповідаючи на запитання, чи потрібна вона нам, я відповів так. Це рівень, той невидимий рівень безпеки, в якому нам комфортно і затишно, але водночас він невидимо і захищає нас від іншої масової культури, іншої популярної культури. Ми зараз не говоримо про негативні якісь значення, якщо ми говоримо про європейську або американську, бо Супермен, Бетмен – це одне, і сьогоднішні діти зростають до сих пір на цих персонажах. Але якщо ми говоримо про серіальну культуру, то якраз приклади російських серіалів, вже досить багато це обговорюється і в інтернет-мережі, і серед дослідників, якраз зросло покоління на російських серіалах. І тому люди не завжди і вирізняють якісний продукт, неякісний. Щодо українського, є відомий американський серіал «Lost», який став якраз одним з перших таких ластівок нової серіальної культури. Що ж відбувається? Через 7-8 років один з українських каналів знімає разом з російським каналом серіал, який сюжет досить схожий, але він адаптований для покоління старшого. Це серіал називався «Остров ненужных людей» російською мовою. Тема та ж сама, що і в Америці. Так? Острів, містика, але різні цільові аудиторії. І знову ж таки, не продукування своєї ідеї, не продукування своєї популярної культури, а запозичення іншого. Функції масової культури, вони хрестоматійні, це розважальні, це гедоністичні, тобто отримати насолоду, Це компенсаторна, так? Це водночас і розвиваюча. Так? Популярна культура вже має зовсім інші ознаки і інші характеристики. Одна з головних характеристик – це якраз культуротворчість. Якраз от в 2000-х роках, так, у 21 столітті, завдяки парадигмі Web 2.0, так, ну, сьогоднішньому нам відомому інтернету і завдяки технології інтернету, оця культуротворчість стала можлива. Це філософування, це розмірковування. Коли Нео з «Матриці» дістає книжку, це книжка Бодріяра. І тут ми з вами ставимо запитання, це випадковість чи все-таки спеціально зроблено? І тут ми можемо, якщо як викладач, я можу поставити запитання студентам. Поясніть мені, хто такий Бодріяр, будь ласка, і поясніть, що таке матриця. І тепер головне, співвіднесіть це. Оце рівень популярної культури. Масова культура – це рівень найбільше такий компенсаторний, справді отримати таке задоволення, бо сьогодні ми так перенасичені інформацією, що інколи просто не хочемо довго розмірковувати ввечері, коли приходимо з роботи, і якісь шукати сенси. Тому якраз, можливо, на жаль, а можливо, на щастя, існують і такі відомі серіали, як Букіни, Папіни дочки і так далі, бо ми справді просто шукаємо якийсь гех. І відповідаючи ще на запитання про розвиток масової, чи буде українська масова культура, на мою думку, вона якраз зараз і виникає. Якщо звернути такі алюзії і паралелі, якраз в 19 столітті в Європі і в США виникає література. Це одна з передумов виникнення європейської і американської масової культури. Ми можемо радіти, в Україні література є. Навіть зараз, під час економічної кризи, ми можемо завітати в книгарню, і українська книжка є, і за доступною ціною. Запитуючи у студентів про сучасних письменників, вони одразу дадуть відповідь, одразу скажуть, що вони прочитали, і назвуть сучасних українських письменників. Якщо запитати, назвіть, будь ласка, українських акторів, отут уже деякий ступор. Чому? Бо у нас не було систематичних, постійних українських серіалів і кінематографу. І тут, знову ж таки, оця криза, яка сьогодні у нас є, вона продукує український продукт, і сьогодні вже молоде покоління і старше, воно вже бачать на екранах не про Дубровку, Петровку і Большую Каретную, а вони вже дивляться серіали про вулицю Володимирську, вони вже дивляться фільми про українських поліцейських. Тобто оцей рівень буденної роботи зі свідомістю, він починає. І кінематограф, сьогоднішній кінематограф, фільми, той прорив, який був в 13-му році, фільм «Поводир» і ряд інших, він якраз дає нам можливість оптимістичного погляду на українську масову культуру.